Немає, а ви прапори тут регіоналівські. Гнать їх у шию з цими прапорами. Правильно, дивіться, я без прапора, нема ніяких прапорів.
Прапора України немає.
Місяця бюджетникам зарплату.
Не платять. І ви прапори Партії регіонів сюди. Ви сільський голова. Я як народний депутат кажу, ви тут господар, ніяких прапорів.
Ну як я їх трону,
Не треба трогати, ви виступіть і скажіть.
Посадять мене, бо я Стецько. У вас неприкосновенність, а мене зразу.
Вон дивіться, моя неприкосновенность. Бачите?
І бачу.
У Ялті, вон у Ялті позавчора, бачите, бандити?
Усі Ні, так
Не давав закрити вечірню школу. Вони на мене напали, он побили. Бачите, яка неприкосновенность?
А ну, Олег Валерьевич, продемонстрируйте.
Ось. Оце неприкосновенность. Оце в Ялті побили депутати регіонали. Оце вам неприкосновенность, а ви кажете неприкосновенность. О! Депутат Верховної Ради за такими синяками ходить.
Ну так то вони ще й добре, що на руках тільки.
А тепер у рідних Сокиринцях ще й кров пролили, а? Гляньте, поламав оті прапори.
Вони на 5 виставили.
А вони п'ять піднімають.
І охрану
Быстрее, быстрее, быстрее.
Анатолій Миколаївич, це сільський голова.
Я забороняю.
Він господар, він забороняє. Він забороняє піднімати прапори. Хлопці, міліція, де міліція?
Поховайте їх у
Оформляйте протоколи за невиконання вимоги сільського голови. Оформляйте протоколи. Що це за політичну агітацію розвели? Прибрали прапори, я сказав. Сільський голова вимагає прибрати прапори. Я вимагаю, щоб ви склали протокол. Немає ніякої політичної агітації. Люди вимагають. Що ви тут розводите агітацію? Так складайте документи.
Я понимаю,
Я не приніс свої прапори.
Ніяка партія не прийшла.
Це не політична акція, це запалювання газу. Іван Іванович зняв прапори, як я їх отак розтрощив. Хай народ знає, як з ними буде. Вам соромно повинно бути, що ви під оціми прапорами ходите. Це ганьба ходить підносити прапори Партії регіонів. Вони вам нещасним, видно, й гроші не заплатили. Ви ходите в українській вишиванці, ця Партія регіонів знищує українську мову, і ви носите Партії регіонів прапори. Ганьба вам! Ганьба! Прибирайте к чортовій матері оце лахміття! Лахміття оце регіоналівське! Я сказав прибрати регіоналівське лахміття. Я правильно кажу? Правильно. Поприходили сюди. Правильно.